Експрес на Лігу Європи, коефіцієнт десять п'ятнадцять. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес на Лігу Європи з чотирьох матчів з загальним коефіцієнтом десять крапка п'ятнадцять. Кожен матч я буду проставляти окремо, більше йде упір на ординари і на удачу на невелику суму візьму все разом. Експреси на дистанції гірше працюють як ординари, але в принципі можна ставити цей експрес на Лігу Європи та надіятись на позитивний результат. Обов'язково підтримайте це відео лайком та напишіть в коментарях свої думки по цих матчах, які я озвучую, які матчі, на вашу думку, можуть тут підвести і що б ви поміняли в цьому експресі. І переходимо до першого матчу, це Фенербахче Андерлехт. В першу чергу хочу зауважити, що у домашніх матчах турки мають неймовірну підтримку, вони переважно летять вперед, летять забивати м'ячі, і це призводить до того, що у цих матчах за їх участі досить відкрита гра. А зважаючи на те, що Андерлехт зараз в непоганій формі, показує чудову результативність, я вважаю, що тут можна очікувати на обмін голами. Саме такий варіант я візьму в експрес-ставку. Також на цей матч я буду додатково ставити на жовті карточки, тому що у Туреччині завжди киплять пристрасті, завжди багато фолів, багато ну, непотрібних висловлювань в сторону арбітра і так далі. І це призводить до жовтих карточок. Ставку на жовті карточки, а також скрін цього всього експресу абсолютно безкоштовно ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі, посилання на який є в описі під цим відео. В телеграм-каналі часто проходять розіграші, от до прикладу, як був розіграш на Лігу Чемпіонів на десять тисяч гривень. Також в телеграм-каналі я скидаю всі ставки від себе абсолютно безкоштовно, і там відкритий чат для обговорення матчів. Це максимально корисно, переконайтесь самі за посиланням в описі під цим відео. Наступний матч, до якого ми перейдемо, це АЗ Алкмар Галатасарай. Тут також турецька команда, тут також варто очікувати на результативність, тому що Галатасарай зараз грає на високий середній тотал, це чотири голи за матч в середньому, тобто в матчах за їх участі стільки голів в середньому, і вони зараз досить багато пропускають. Особливо варто відмітити високу результативність в перших таймах. Ставку на голи в першому таймі я також буду робити в телеграм-каналі, а в експрес я візьму обмін голами та тотал більше двох з половиною. Тут відштовхуюсь від того, що АЗ грає вдома і має забивати ворота Галатасарая, а Галатасарай просто грає надрезультативно. Тому очікуємо голи у цьому матчі. Наступний матч – це ПАОК Стяуа. Тут варто зауважити, що Стяуа досить гарно виступає в плані атаки, але у виїзних матчах результативність у них гірша. І зважаючи на те, що ПАОК зараз в досить гарній формі, в домашньому матчі я очікую, що ПАОК буде сушити. І тут також Варто зауважити, що ПАОК має високий середній тотал жовтих карточок в Єврокубках. Можна буде брати жовті карточки на цей матч, це також буде в Телеграмі. А ставку в Експрес я візьму не програш ПАОКа та тотал менше трьох з половиною. Скоріше за все, ПАОК мінімально тут переможе, але я великої кількості м'ячів не очікую і точно не очікую на перемогу Стяуи. А відтак візьму тут один ікс та тотал менше трьох з половиною, який має досить впевнено заходити на цей матч. І останній матч з Експресу – це Твенте Буде/Глімт. Зараз Твенте досить гарно себе показує, команда в чудовій формі, здобуває гарні результати, має високий індивідуальний тотал і, що не менш важливо, не дуже й багато пропускає. Якщо подивитися на Буде/Глімт, у них значно гірша зараз ситуація. Команда грає товариські матчі, досить погана у них форма. І якщо подивитися на те, що у них зараз перерив у чемпіонаті, то вони все ж під питанням, як на мене, і їх форма під питанням. Ось Твенте, які зараз в активній стадії сезону, які зараз в гарній формі, які індивідуально себе гарно показують в плані результативності. Я вважаю, що Твенте перший матч вдома мали би перемагати без будь-яких труднощів. один нуль чи два нуль на користь Твенте я очікую в цьому матчі. Візьму в експрес перемогу Твенте. Скрін цього пресу в телеграм-каналі, там також ще більше думок від мене, посилання в описі, обов'язково підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.